Пом'янули, не забули, та наче й не знали, мов останні боягузи, голови сховали, у яру холоднім тихо всі позасинали, і гуртує сили лихо. А ми й не чекали, кохалися з москалями, за руку вітались і годовані рублями, продались, продались, закуті роками, і здивовано широко розводим руками. Не біда того народу, що правди не знає, а того біда, що її не сприймає. От і ми в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій перестали говорити українським словом, перестали відкривати правду перед людом. Боїмось, ховаємось, займаємося блудом, і нема тому покути, хто продав країну. Ще прийде твій час, Іудо, нести домовину. Ми здобудемо, Тарасе, гуртуймося, люди. Все, що наше, буде наше, й Україна буде.